Вітаю вас, мої представники знаку Зодіаку Діва. З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Цього місяця важливими для вас будуть питання, які пов'язані з вашим статусом, а також вирішенням сімейних питань та партнерства. Цей прогноз є загальним, для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм, посилання залишаю перед вами. Ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, а також знаком, куди потрапляє сонце, і місячним знаком. першого грудня настає новий місяць. В цей період народжується нова енергія, можливі зміни та сприятливі умови для цих змін, які торкаються вашого четвертого сектору гороскопу. Він пов'язаний із вашим місцем проживання та сім'єю. Цей новий місяць буде відбуватися у з'єднанні із зіркою Антарес, яка буде давати вам оптимізм у вирішенні питань, які пов'язані із місцем проживання, нерухомістю. Це може бути купівля, продаж або ж оренда житла, покупки в дім. В цей період ви можете більше уваги приділяти своїм рідним. Для когось це може бути сприятливим періодом для розширення своєї сім'ї, для отримання звістки про народження дитини або ж для когось може бути періодом освічення. Хороший період для наведення порядку вдома. четвертого грудня Сонце, яке символізує наше его та енергію, буде в напруженому аспекті до Сатурну. В цей період може бути затримка в прояві нашого творчого потенціалу, і в той же час Сатурн буде давати велику відповідальність. А також цього дня буде напружений аспект між Меркурієм, планетою мислення та інформації, та Юпітером, планетою авторитету та відповідальності. Ці аспекти будуть торкатися ваших четвертого, сьомого та десятого секторів, тобто все, що стосується партнерських взаємовідносин, ваших клієнтів, юридичних угод, а також вашого статусу та кар'єри і вашої сім'ї, вашого місця проживання. Це може бути періодом, коли перед вами постануть потреба розширяти свій кругозір, свою житлову площу, більше спілкуватися із представниками старшого покоління, вирішувати сімейні питання, а також питання статусу та кар'єри. шостого грудня Сонце буде у з'єднанні з Меркурієм. В цей період зростає наша красномовність. Можуть бути інсайти, нові ідеї, які торкаються сім'ї. Це можуть бути сприятливі звістки або ж зустрічі з вашими рідними. Сприятливий час для нових ідей, якщо ви затіяли ремонт, наприклад, або ж покупку. Також може бути і періодом переїзду. сьомого грудня Марс, який символізує активні дії та ініціативу, буде переходити в ретроградний рух, але за кілька днів до цього періоду він буде в стоянні, тобто він зупиниться перед розворотом.
І він буде ретроградити до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І зараз він ретроградить у вашому дванадцятому секторі, секторі, який стосується далеких земель, таємниць, минулого, а також духовності. В цей період Нептун, який символізує вищий прояв любові та віри, буде переходити навпаки в директний рух і також буде в стоянні. Це період перевірки нас на віру, може бути певна розгубленість, пов'язана із сьомим сектором, сектором наших партнерів по шлюбу або ж по бізнесу. Напруження і надають аспекти опозиції між Юпітером та Сонцем і напружений аспект квадратури між Меркурієм та Сатурном. Знову ж таки торкаються аспекти вашого четвертого, сьомого та десятого секторів. Тобто будуть сильне бажання, потреба в змінах, які торкаються вашого місця проживання і, відповідно, статусу, вашої сім'ї, а також роботи. І на це можуть впливати ваші партнери, як по шлюбу, так і по бізнесу, а також клієнти та опоненти. Цього дня також Венера, яка символізує взаємовідносини і наші бажання, буде переходити в знак Водолій, ваш шостий сектор. Там, де Венера, там успіх. Тож у вас будуть умови сприятливі для покращення справ на роботі, в побутових умовах. Венера цього дня буде у з'єднанні із Плутоном, планетою трансформацій. Тобто будь-які зміни, вони можуть вибивати вас із звичного способу життя, але вони будуть сприятливі для вашого розвитку. Це може бути і перегляд відносин в колективі, або ж зміна вашого місця роботи, побутових умов. Це може бути і періодом ремонту, який покращить умови вашого проживання, переорганізація якась на роботі можлива. дванадцятого грудня Венера буде в напруженому аспекті опозиції до Марсу. Це дві гендерні планети. І щоб цей аспект пропрацювати, потрібно проявляти дипломатію та віру, ніжність по Венері та прямоту, ініціативу та рішучість за Марсом. Аспект торкається вашого шостого та дванадцятого секторів. Обидва сектори торкаються сфери здоров'я, тож обов'язково тримайте баланс між роботою та відпочинком. В цей період може бути підвищена конфліктність, проте і пристрасність. Можуть розкриватися певні таємниці. Ви можете переглядати свій психологічний стан, чудовий період для звернення до духовності і розширення своїх знань в темі езотерики. Також можна пропрацювати аспект через молитви та відвідування святих місць, місць вашої сили.
п'ятнадцятого грудня настає повний місяць, який висвітлює теми вашого десятого сектору, тобто всього, що стосується вашого статусу та кар'єри. Ви будете мати певну ясність або ж результат за продіяну роботу, це може бути завершення проєкту, або ж період змін у вашому керівництві. Ви можете отримати важливий документ, або ж важлива зустріч може бути. Це може бути і вагома покупка, для когось звістка про одруження або ж народження дітей, тобто все, що може впливати саме на ваш статус. Цього ж дня Меркурій буде розвертатися в прямий рух у вашому четвертому секторі, і вже буде більше легкості в спілкуванні, менше різноманітних непорозумінь із вашими членами родини, а також не буде цієї заплутаності в документах, які стосуються нерухомості та місця проживання. Якщо у вас були якісь затримки з платіжками щодо комунальних послуг або ж щодо вашого місця проживання, переїзду, то зараз справи будуть налагоджуватися. А вісімнадцятого грудня Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну. Нептун в напружених аспектах буде давати ілюзії та самообман. Торкатися аспект буде сьомого та четвертого секторів. В цей період, навпаки, можуть бути певні ясність, тобто щось від вас раніше було приховано, і зараз на цьому аспекті все розкривається, особливо щодо ваших партнерів та місця проживання. двадцятого грудня буде один із найкращих аспектів цього місяця, адже Венера буде в гармонійному аспекті удачі та руйнувань перешкод на вашому шляху до Юпітеру. Венера – це планета малого щастя, а Юпітер – планета великого щастя і розширення. Торкатися аспект буде вашого шостого та десятого секторів. Тобто це сприятливий період для знаходження роботи вашої мрії, яка буде давати вам радість і статус, соціальне визнання. Це може бути робота, яка пов'язана із вашою реалізацією в цьому втіленні, і вона неодмінно буде давати вам не лише фінансове задоволення, але і духовну радість. Це сприятливий період і для отримання фінансової винагороди, вагомих покупок або ж переїзду. Оскільки шостий сектор – це побутові рутинні обов'язки, а це наш графік та режим дня, а десятий – це наша кар'єра і статус. двадцять першого грудня Сонце буде переходити в знак Козеріг, і офіційно, з точки зору астрології, в північній півкулі настає зима. В цей період ви можете загадувати бажання, прописувати плани на рік вперед, які будуть торкатися вирішення ваших матеріальних практичних задач. двадцять третього грудня Сонце буде в напруженому аспекті до кармічних місячних вузлів. В цей період ми можемо бути ніби між минулим та майбутнім. Це період глибокого переосмислення того, що дає вам натхнення, а також фінанси, оскільки торкатися буде він другого, п'ятого і восьмого секторів. Другий і восьмий – це фінансові сектори, що пов'язані також із нашою самооцінкою, А восьмий – це сектор великих грошей, партнерських спільних ресурсів, соціальних виплат. П'ятий – все, що нас надихає, це дім дітей, творчості та кохання. В цей період ви можете, опираючись на свій попередній досвід, піти в шлях еволюції і зрозуміти для себе, що чим вище буде ваша самоцінність, чим вищою буде ваша самооцінка, тим більше фінансів, відповідно, ви будете мати. двадцять п'ятого грудня повторно настає напружений аспект між Юпітером, планетою розширення, та Сатурном, планетою звуження. Їхній конфлікт виникає в вашому сьомому та десятому секторах. Все, що стосується партнерів, як по шлюбу, так і по бізнесу, ваших опонентів, відкритих ворогів, а також клієнтів, і вашого статусу та кар'єри. Тобто для того, щоб проявити свій авторитет, вам потрібно буде пройти певні напружені обставини із вашими керівниками, наприклад, або ж партнерами. Це може вказувати на те, що ви можете розширювати свій бізнес, сфери свого впливу. І ваші плани мають бути не лише амбіційними, але ще й реалістичними. Цей же аспект вам дасть велику енергію у подоланні труднощів на шляху до здійснення своїх бажань. двадцять шостого грудня Меркурій буде в напруженому аспекті і до Юпітеру, і до Сатурну, торкаючись вашого четвертого, сьомого та десятого секторів. Але це вже останній в цьому місяці напружений аспект, оскільки Меркурій вже в прямому русі, то він швидко дасть вам можливість і потрібну інформацію знайдеться для того, щоб ви вирішили всі нагальні питання, які стосуються ваших партнерів та сімейних справ. тридцять першого грудня настає новий місяць у вашому п'ятому секторі. Ви можете записати собі плани не лише на місяць вперед, але й на рік вперед, які торкаються ваших коханих, дітей, творчості, вашого хобі та спортивних досягнень, а також всього того, що дає вам можливість реалізувати свій творчий потенціал, надає вам натхнення. Це сприятливий період для того, щоб ви м, запланували собі відпустку і відпочили. Я бажаю вам чудових зимових свят, реалізації ваших планів найкращим чином і до наступних зустрічей в наступних відео.